З-за ґрат до війська контракт підписали вже семеро раніше засуджених українок. Серед них є й ті, хто на передовій вже дістав поранення. Заявки інших охочих ще розглядають командири. У міністерстві юстиції кажуть, жодних обмежень за статтю в законі немає. Хоча й визнають, передусім пропрацювали залучення до війська засуджених чоловіків. Їх вже понад шість тисяч. Що мотивує українок змінити в'язницю на передову, дізнавалася кореспондентка Т С Н Ольга Павловська.
Замість тюремного вбрання – військова форма. Пані Оксана не приховує, на передову потрапила за ґрат.
Це кожен може сидіти в колонії, але стати людиною. Стати людиною все. Війна всіх міняє.
Одна з сімох засуджених жінок, що стали до зброї. Вона вже отримала поранення на нулі на Донеччині.
Воно тут залетіло і сюди пішло. Тут сухожилля мені зацепило, а тут в кость пуля полетіла. Слава Богу, що я залишилася не інвалідом, так що можна йти далі воювати.
Працювала прибиральницею та, як сама зізнається, через помилку, неправильну компанію та збіг обставин отримала строк – сім років за грабіж. Відсиділа рік, коли дізналась про можливість піти до війська і, каже, не вагалася.
Хочу захищати Україну, ви розумієте? Мені все одно, що зі мною буде, чи мене уб'ють, чи ні. Мені вже це не страшно.
Вона пройшла співбесіду з командиром, лікарську комісію та врешті отримала умовно-дострокове звільнення і підписала контракт. Після навчання стала штурмовичкою.
Я ніколи не тримала автомата в руках. Ну, мене навчили, слава Богу, на все воля Божа. Сразу було страшно, очі боялися, руки вже автоматично вже розуміли, що треба робити.
Троянди, що квітнуть за ґратами, вже сьомий рік поспіль споглядає Іскра. Змінити це на геть інший пейзаж на передовій. Її мета тепер.
Хочеться змінити. І готова.
Вона ще чекає, чи візьмуть її до війська у сорок сім років та без взірцевої біографії. Каже, передусім хоче спокутувати провину.
В результаті моїх дій загинула людина, але це намагалась довести, що я не бажала цього. Тяжке дуже відчуття, неможливо передати. Я роблю все для того і робила, щоб дійсно довести, що я можу бути гідним членом суспільства.
До звільнення Іскрі лишається більше року. Тут за ґратами працює швачкою та війську пропонує усі свої вміння.
І готувати, і доглядати за е, тяжкими пораненими, і першу допомогу, тому що я була, працювала в В лікарні. Виду крові я не боюсь.
Лише місяць як у колонії, попереду ще понад п'ять років за крадіжки. Та вже хоче якомога швидше потрапити до війська. Карина чекає на візит Т Ц К.
Там, там ты кому-то можешь помочь, а тут ты стесняюсь выразиться, протирать юбку просто так.
Там хоч кому можеш допомогти, а тут, соромлюся сказати, протирати спідницю просто. Це по-перше.
Это, во-первых. Во-вторых, каким-то таким способом, наверное, хочу подняться в глазах детей.
А по-друге, у такий спосіб хочу піднятися в очах дітей.
Її двоє дітей нині в родичів. Каже, хай краще її з війни чекатимуть, аніж з тюрми. Карина не знає, ким може стати у війську, поки готує резюме.
Освіта в мене кухаря, плюс є стаж роботи в морзі, а там ким візьмуть.
Образование у меня повара, плюс есть стаж работы в морге. А там кем возьмут. Я не боюсь в этой жизни уже ничего.
Я не боюся в цьому житті вже нічого.
Все самое худшее уже случилось.
Все найгірше вже трапилось.
Сім засуджених жінок вже отримали рішення суду про умовно дострокове звільнення і пішли до війська, кажуть у Мін'юсті. Це на фоні шести тисяч в'язнів-чоловіків, що висловили таке бажання. У законі обмежень за статтю нема.
Ведеться співбесіда із командиром, і командир дає згоду. Тобто, якщо ці сім жінок отримали відповідні рішення суду, це означає, що з кожною з таких жінок були проведені співбесіди, і командири побачили їх користь. Тобто це може бути будь-яка робота, яка корисна на фронті.
Не можуть змінити тюрму на військо засуджені за злочини проти нацбезпеки, вбивство двох чи більше людей або з особливою жорстокістю. Також не вийти у такий спосіб за ґрат і топ-корупціонерам. Водночас в'язні, що стали до зброї, служитимуть до кінця воєнного стану, навіть якщо за вироком їм лишався менший строк. Ольга Павловська, Анна Махно, Дмитро Святненко, Олександр Куліш. Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.